Мої найщиріші вітання всім, хто долучився. Ми з вами сьогодні виконаємо вправу дев'ять на сторінці двісті тридцять чотири за підручником Ривкінда. Отже, що кажеться в цьому завданні? Робітниця протягом місяця виготовила х деталей, за кожну з яких вона отримує y гривень. Якщо в робітниці є діти, вона отримує додаткову плату в розмірі двадцять відсотків від суми. Якщо робітниця виготовить браковані деталі, то її зароблена сума за місяць буде зменшена на п'ятнадцять відсотків. Давайте виконаємо проект, який буде обраховувати суму грошей, які отримує робітниця за місяць. Отже, нам спочатку потрібно два лейбла. Перший лейбл – це буде за умовою задачі кількість деталей. Другий лейбл – це буде ціна деталі. І давайте відповідні поля введемо, щоб ми могли вводити значення цих змінних. Edit один властивості текст прибираємо і так само прибираємо у другому полі. Далі ми зробимо два перемикачі, в яких напишемо в першому, що це в робітниці є діти, а другому браковані деталі. Чи є вони, да? Далі нам потрібен лейбл, в якому ми будемо обраховувати, скільки ж грошей заробить людина. Ми витираємо caption. І кнопочку якусь, яка буде в нас це все обраховувати. Двічі натискаємо на кнопці і переходимо безпосередньо до нашої програми. Отже, в нас є за умовою задачі дві змінні. Це кількість деталей, це ціна деталі, і нам потрібно ще ввести зміну, яка буде обраховувати суму зароблену. Отже, x присвоїмо string to float і значення першого поля властивості текст. Давайте скопіюємо, щоб менше набирати, вставимо, але змінимо. Тут у нас тепер y і поле два. Тепер, що ми будемо з вами робити далі? Отже, у нас, якщо перший перемикач Ввімкнено, то що, що повинно відбуватись? Отже, сума, яку вона заробить, до загальної суми за вироблення деталей, тобто там потрібно х помножити на y і додати ще за умовою задачі двадцять відсотків. Тобто нам потрібно що зробити? нуль цілих дві десятих помножити на х помножити на y. Інакше, якщо я скопіюю, тільки вже тут другий, да, перемикач, то нам потрібно вже віднімати п'ятнадцять відсотків. Якщо не той, не той перемикач у нас не вімкнутий, то вона заробить просто х помножити на y, ціну деталі на кількість деталей. Label три, caption, float to string і наша змінна S. Давайте запустимо і перевіримо, що у нас буде відбуватись. Отже, компіляція пройшла. Для спрощення обрахунку кількість деталей сто, ціна деталі п'ять. Поки що немає дітей і немає бракованих деталей. п'ятсот. Якщо ж є діти, то вона заробить шістсот. двадцять відсотків від п'ятисот це якраз буде сто гривень. Якщо ж є браковані деталі, то вона заробить чотириста двадцять п'ять. Все працює. Дякую за увагу і на все добре.